Привіт-привіт! Я рада бачити усіх на каналі Мій сад. Я вас запрошую заглянути в мої квітники і пройтися зі мною моїм садком вранці і подивитися, що та як виглядає в ньому на сьогодні. На дворі тепла погода, усе стрімко зростає, усе поспішає почати жити і квітувати. Кожного дня садок виглядає по-іншому. Навіть сьогодні, монтуючи це відео, зйомка якого була вчора та позавчора, я розумію, що садок змінився, і ці зміни відбуваються навіть не щодня, а щогодини. Друзі, бересклет біло-жовтого забарвлення вже нарощує молоде листячко. Далі ґрунтопокривний седум. Теж цікаве забарвлення листа, і подивіться, як він цікаво починає вегетувати. Далі моя обрієтта. Ще не квітує, але вже на поготові. І це обіцяє бути явище неймовірне. А це мій ялівець, який я вимушена була зробити у формі ніваки. Два роки тому він в мене захворів, я робила декілька обробок і в результаті знизу все пообрізала і залишила лише верхівки. Він вже потроху починає показувати свій молодий приріст, який буде жовтого кольору. З кожним днем збільшується розмір листочків у спіреї, і з кожним днем вона стає все зеленіша. Я вже якось казала, що для мене колір спіреї, її молодого листя, асоціюється із кольором весни. Навіть не знаю, що мені подобається більше. Чи спірея вкрита молодим листям, чи спірея вкрита білими квітами.
Всі барбариси вже прокинулися і потроху вдягають своє різнобарвне вбрання. Під барбарисом ми бачимо гвоздичка турецька, що насіялась минулого року. Цьогоріч чекаю на її квітування. Зміни відбуваються щодня, і є велике бажання запам'ятати усі ці моменти і поділитися їми з вами. А чи ви відчуваєте те ж саме, друзі? Чи кожного ранку ви поспішаєте до своїх квітників, у свій садочок, аби подивитися, а що змінилося, а що зросло, а що розквітло сьогодні? Зараз дуже тепло, а вдень навіть спекотно. Це, звісно ж, радісно, що весна почалася так рано, але разом із цим є і негативні моменти. Бо через це період квітування зменшується, і нам залишається трохи менше часу, аби насолодитися, аби увібрати в себе все це гарне, все це прекрасне. А усі барви весни залишаться у пам'яті чи у фото та відео. Ось так виходиш уранці у садок, гуляєш поміж квітами, слухаєш спів пташок і думаєш, от зупинився б отак час на цьому прекрасному моменті. Але ні, сонце підіймається, справи не чекають, а справ дуже багато. Той, хто мешкає в селі, мене розуміє дуже добре. І так у наших справах, клопотах пробігає день, потім інший, і не встигнемо зрозуміти, як знову настане зима. Тому намагаюся за кожної вільної хвилинки побігти в сад, заглянути у свої квітники, бо саме там я відпочиваю. Навіть якщо потрібно працювати у квітниках, для мене це все одно відпочинок.
Друзі, отак запросила вас на ранкову прогулянку, а завершила справами. Але не звертайте уваги, усе буде добре і завершувати будемо на добрій, позитивній ноті. А я вам дякую за те, що ви перебували зі мною весь цей час. Заходьте, будь ласка, ще, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Я буду рада знову бачити вас на моєму каналі. Дякую і до побачення!